Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення 2024 Armenia. І її представник дует LADANIVA, який складається з Жаклін та Луї. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, чи сподобалась вам пісня чи ні. Отже, пісня Жако це послання від Жаклін самой собі маленькій. Як вона розповідає, що їй в дитинстві казали бути гарною дівчинкою, опрятною, не кричати, вести себе гарно. А вона дає таке послання, що треба бути самим собою. Тобто робити те, що ти хочеш, бути впевненою. Отже, давайте слухати кліп. О, початок класний. Ще що можу додати, те, що дует LADANIVA використовує, ну, це мультикультурний такий дует, який використовує все краще з багатьох культур світу, пропускаючи через таку армянську культуру, армянську призму, і робить такі пісні. Ну, тут видно, що використовуються і такі балканські мотиви, і східні мотиви, тобто, ну, багато чого тут намішано.
Ինձ ասում են Ժակո, քեզ խելոք պահի, շատ մի խոսա, շատ սուս էլ մի նստի։ Հագի, բացի, փակի, աղջիկա պես քեզ պահի, ես աղջիկ եմ ազատ, ես կպարեմ, դու էլ նայի։ Արի, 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 դու ինձ միացի, մեկա, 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 ով ինչ չկասի։ Էլի, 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 ժամին չենք նայի, հելի, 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 բոյիդ մատա վերգաց։
Ну, така запальна дуже пісня, це, знаєте, мені нагадує Грецію. Теж, ну, такі мотиви, великий запал, але, знову ж таки, як і я казав Греції, чи зрозуміє це Європа? Так, це прикольна пісня, багато намішано тут інструментів, вона така задорна, весела, але чи варто це хоча б фіналу? Не знаю, подивимось.
Ну, запальна така пісенька. Ой, так несподівано вона закінчилась. <laughs> Що сказати? Ну, як для представниці культури, да, те, що показано в кліпі, так прикольно. Але як це показати на сцені, як зробити такий номер? Не знаю, ну, не зроблять же вони багато локацій, більше 6 людей не можна, щоб було на сцені. Подивимось, ну, тут витягнути треба якимсь артистизмом, акторською грою. Можливо, тоді. І то, чи пройде вона в фінал, я сумніваюсь. Що думаєте ви, напишіть в коментарях. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!